Для того, щоб зробити замір для рулонної штори, заміряйте ваше вікно від штапика до штапика по ширині та точно так же від штапика до штапика по висоті. На даному прикладі наше вікно шириною 675 мм та висотою 1350 мм. Обов'язково зверніть вашу увагу, що це будуть розміри самої тканини. Кріплення для системи рулонної штори буде виступати 2 см справа та 2 см зліва. У разі, якщо ширина від штапика до відкосу вікна менше 2 см, наприклад 1 см, заміряйте ширину вікна від штапика до штапика, у нашому випадку це 675 мм, мінус 1 см, це буде 665 мм. Таким чином зменшиться ширина тканини на 1 см і кріплення без проблем вмонтується.